Залишається обмаль часу до закінчення реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання. Всі знають, що на сайті Вінницького регіонального чи Українського центру можна знайти програму, яка дозволить зареєструватися, але для цього потрібно перш за все підготувати необхідні документи. І крім того, ще повинен бути перелік предметів, які вносяться у заяву анкету. Заява анкета заповнюється людиною, абітурієнтом персонально. Дитина повинна показати місце фактичного свого проживання, повинна чітко вказати паспортні дані свої і вказати контактні телефони. Якщо дитина внесла і роздрукувала свої дані персональні на заяву анкету, роздрукувала її, зібрала необхідні документи, але двадцятого числа не відправила до з почтового відділення, значить, це буде вважатися вже недоступом до обробки матеріалів.